На Азовсталі, що люди, починався голод. Голод у нас ще, ну, у нас був так, з їжею нібито була, там крупи були, там якісь були консерви, але дуже хотілося хліба. Це, виявляється, такий жах, коли немає хліба, коли закінчився хліб, коли тут перед тобою, можливо, є цукерки, печиво, є каша, а так хочеться хліба, бо його немає. І ще там, коли була в гарнізоні почта, у нас хлопці десь принесли мішечок борошна, і я робила такий прісний хліб, такі ліпьошечки такі. От. В Оленівці я не бачила свого обличчя. За цей період, поки я була в полоні, я втратила десь тридцять п'ять кілограмів ваги. І коли з Оленівки ми приїхали в Таганрог, там було зеркало. Там над умивальником було невелике зеркало, але таке, що вміщалось все обличчя, все так. Я подивилась в те зеркало, я злякалась. На мене дивився, ви, можливо, знаєте портрет Доріана Грея. Ви бачили ілюстрацію в романі і фільм. На мене дивився Доріан Грей, портрет його. З зеркала у мене було таке обличчя, такий вираз обличчя. От я зрозуміла, оце зі мною зробив полон. І оце зробило те, що я чула. Я так думаю, що ті катування, те, що я чула, коли я стискала зуби, от на мене оце дивилось якесь старе страхіття з дуже жорсткими, і жорсткі очі. Мене вразили мої очі. Вони були страшенно жорсткі. В основному всі вірили, чекали, рахували дні. Іноді відчаювались, іноді я бачила, що впадали в депресію. Про нас було таке, що сумнівались, про нас забули. Я завжди запевняла, дівчата, ніхто про вас не забув. Просто знай, ви ж бачите, з ким наш уряд і з ким наші люди мають діло. Ви ж бачите, що вони говорять одне, роблять зовсім інше. Що з ними практично неможливо ні про що домовитися. І кажу, вірте, вірте, нас обов'язково, обов'язково нас обміняють. От коли перестаньте сподіватися, що це буде швидко і скоро. Наглядачка одна кричала, ви там нікому не нужны, ви у нас тут під забором всі здохнете.
Ну, а на Азовсталі, на Азовсталі вражало голодні очі дітей. Для мене солдати були діти. І оцей блиск голоду з їхніх очей, це мене, це мене так вражало. Мені хотілося, я не знаю, оце безсилля, що я не можу їх нагодувати, що я, в мене нема чого їм дати.